Доброго дня, шанувальники футзалу. Сьогодні ми проведемо з вами жеребкування фінального етапу чемпіонату України серед команд другої ліги. Е, В цьому етапі у нас зіграють шість команд, які ми зараз засобом жеребкування розподілимо на дві групи по три команди в кожній. В цих групах команди зіграють в одне коло, е, одна кожна команда з кожною. Е, Переможці груп увійдуть до фіналу. Е, Команди, які посядуть друге місця в своїх групах, е, зіграють матчі за третє, четверте місце. Перший тур у нас е, буде зіграний вісімнадцятого квітня, другий і третій тур двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня відповідно. Ну і фінали будуть зіграні е, двадцять сьомого квітня в неділю. Е, Як буде проходити жеребкування? Спро- Праворуч від мене е, кульки з назвами команд, ліворуч кульки е, з назвами груп. Е, Відразу скажу, що ми визначимо також календар і хто зіграє в першому турі. Е, Команди, які я витягну першими, перші дві команди е, в групі зіграють в першому турі. Третя, третя команда буде е, відпочивати як в групі А, так і в групі, так і третя команда в групі Б. Третя команда по послідовності нашого жеребкування. Отже, можемо розпочинати. Поїхали. Хелпікс Хмельницький. Хелпікс Хмельницький зіграє у нас в групі. Хелпікс Хмельницький зіграє в групі в групі Б. Хелпікс зіграє в групі Б. В групі Б і Хелпікс вже зіграє в першому турі. Так, йдемо далі. Будівельник Лисичанськ. Так. Будівельник Лисичанськ у нас зіграє в групі в групі Б. Так. Будівельник Лисичанськ. Отже, ми вже відразу маємо е, перший тур в групі Б. вісімнадцятого квітня зустрінуться команди Хелпікс і Будівельник. А ми йдемо далі. А ми йдемо далі. Команда Яско Вінниця у нас потрапить до групи.
Яско Вінниця у нас потрапить до групи А. Так, і зіграє в першому турі. Так. Команда Академія футзалу, яка базується на Закарпатті. Так. Вона потрапить у нас в групу. Академія футзалу у нас потрапить в групу А. І зіграє також в першому турі. Так, йдемо далі. Житня сльоза Харків. Так. Зараз визначимо, куди потрапить Житня сльоза у нас. Житня сльоза у нас потрапить в групу А. Так. Це у нас групу А. І у нас залишається команда Ф К Тернопіль. Команда Ф К Тернопіль у нас зіграє в групі Б. Занотуємо собі. Отже, маємо наступні е, групи. Група А – Яско Вінниця, Академія футзалу, Житня сльоза. Група Б – Хелпікс, Будівельник, Ф К Тернопіль. В першому турі е, зустрінуться команди Яско і Академія футзалу в групі А. В групі Б в першому турі зіграють команди Хелпікс і Будівельник. На цьому наше жеребкування завершено. До нових зустрічей на футзальних майданчиках країни.